Христос воскресе! Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Православна Церква молитовно вшановує пам'ять преподобного Феодосія Печерського, одного із зодчих, одного із великих будівничих созидателів цієї святої обителі. Цей праздник ми святкуємо в час після світлого праздника Преславного Христового Воскресіння, і преподобний Феодосій був великим сином Воскресіння Христового. Він був вмістилищем тої благодаті Святого Духа, яку Господь подарував світові через своє преславне Воскресіння, яка оживила світ, яка підняла людину знову до високого достоїнства бути спасенним на небі. Преподобний Феодосій родом був з Київської області, з Василькова, і відомо з його життя, що він, уязвившись любов'ю Христовою ще в своїй юності, він почав подвизатися ще у малих роках. І він почав поститися, він був з благородного такого походження, почав поститися, почав носити на собі желізні вариги, такі окови, і носив бідну одежу. Це визивало недовольство зі сторони його матері. І вона часом його наставляла, а часом навіть і била його за це. Вона хотіла, щоб він був достойним наслідником того великого благородного тої фамілії, від якої він походив, а він захотів бути наслідником вічного спасіння на небі. Захотів стати рабом владики Творця неба і землі Бога. Преподобний Феодосій прийшов в цю святу обитель, коли йому вже було 23 роки від народження. І коли матір узнала, що він прийшов в монастир, то вона прийшла сюди, на це місце, і знайшла його, і почала його умовляти, щоб він залишив монастир, щоб вернувся додому. Вона йому пообіцяла, що не буде йому мішати і подвизатися в міру, як він захоче. Але преподобний Феодосій Був мужнім в своєму виборі, і він не згодився на цю пропозицію матері, і навпаки, він переконав маму, щоб вона залишила світ і прийняла на себе іноческий образ. І дійсно мама залишила світ, поступила в жіночий монастир, прийняла постриг і в благочесті і чистоті завершила своє земне життя. А преподобний Феодосій був прийнятий преподобним Антонієм, основателем цієї обителі, і став достойним учнем достойного вчителя. Коли ми читаємо життя преподобного Феодосія, то бачимо в ньому такий царський взірець християнського благочестя, християнина, образ християнина. Він ніколи не величався ні перед ким і нічим. Він ходив завжди в простій одежі, він не цурався ніякого послушання, працював і в саду, і на просфорні, і підмітав подвір'я, і на городі. І, будучи вже ігуменом, він все рівно виконував любі послушання, церковні монастирські послушання. І бувало так, що люди приходили в обитель, вже він був знаменитий. І люди приходили, щоб побачити його і поспілкуватися з ним. І вони знаходили як монаха, який підмітав подвір'я або працював на городі. Це був преподобний Феодосій. Ну, люди не розуміли, що це він. Вони питали, а де преподобний Феодосій, хочемо з ним поговорити. Коли він говорив, що це я, люди не вірили. Тому що у людей часто складається образ начальника, що він має бути, ну, як цар земний, в красивих одежах золотих, там, ну, нічого не робити, ніякої такої грязної роботи, вести себе завжди так чемно, благородно. А преподобний Феодосій, навпаки, він завжди смиряв себе перед Богом і перед людьми. І за велике смирення він мав велику благодать Святого Духа. Таку благодать, яка допомагала йому звершувати великі подвиги, яка робила його таким світлим образом, на якого люди взирали і самі хотіли таким стати, послідували йому. І ми, у преподобного Феодосія є багато випадків таких, якими він навчає нас, як ми правильно повинні жити на землі. Один випадок такий, коли ходив князь, оце місце, де ми зараз знаходимося, це Лавра, вона була тоді, в ті часи, вона була далеко від міста. Місто було трошки в стороні. Це було лісиста місцевість, куди князя любили ходити на полювання. І один раз князь пішов на полювання і заблудився. І прийшов в монастир. Уставший, голодний, замучений, він, преподобний Феодосій запропонував йому поїсти. І накормив його монастирською їдою, що там варили в монастирі. І князь поїв тієї монастирської їжі і каже йому: як у вас така дуже смачна їжа, як ви її готовите, що ви робите? Я такий, я князь, і в мене слуги, у мене повара першокласні, у мене продукти самі кращі я беру, даю їм. І вони готовлять їду, але я ніколи такої смачної їжі не вкушав. А преподобний Феодосій каже йому: у нас в монастирі все, що робиться, робиться з благословіння і з молитвою. І коли готують монахи їжу, вони творять молитву. А у вас, коли ваші повара готують вам їжу, то вони сваряться один з одним, обзивають один одного, кажуть некрасиві, нецензурні слова. І цим вони відгоняють благодать Святого Духа. І у них їжа не буває такої смачної, якої є їжа в монастирі, яка приготовлена з молитвою і з благословенням Божим. В житті людини все, що ми робимо, і що ми робимо з молитвою, якщо ми робимо смиренням, з любов'ю до Бога і до ближнього, то всі наші справи, вони красиві, вони для нас радісні і приємні, і вони корисні для тих, хто оточує нас. Якщо людина робить свої справи, будучи злою, наповненою злоби, ненависті, то вона може робити саме благородну справу, але той дух зла, який почиває в людині, він цю справу оскверняє.
І робить її неблагоприємною перед божественними очами і некорисною ні для людини, яка це робить, ні для того, хто з нею знаходиться поруч. Так що дуже велике діло для людини, коли ми робимо свої справи з молитвою, з смиренням, з любов'ю. Преподобний Феодосій прожив складне життя, так по-людськи, вимірюючи своїми людськими критеріями, він прожив складне життя. І як інок він трудився для того, щоб созідати обитель, для того, щоб вона процвітала не тільки в такому зовнішньому вигляді, а щоб вона процвітала духовно, щоб братія восходили по ступеням духовної досконалості, щоб вони духовно совершенствувалися. І як завжди, тоді в час преподобного Феодосія князя руські билися, сварилися один з одним, піднімали меч один проти одного, і він займався тим, що умиротворяв князів, щоб вони жили в мирі і злагоді один з одним і з Богом. Нехай молитвами преподобного Феодосія Господь умиротворяє і наших князів, які піднімають мечі один проти одного, щоб мир Божий був в душах людських, щоб наше життя було не заплямоване кров'ю насильницькою, а щоб воно було прикрашене благодаті Святого Духа, щоб молитвами преподобного Феодосія Господь допоміг кожному із нас стяжати внутрішній мир, тому що як війна народжується в людському серці, і звідси вона розповсюджується скрізь, куди можливо. І так і мир, він зароджується в людському серці. І коли він у нас, у кожній людині зародиться, то цей мир і виліться наружу, і буде мир на нашій землі і навкруг нас. Молитвою преподобного Феодосія нехай Господь допомагає нам бути спасенними, бути носителями тої всесильної благодаті Святого Духа, яку Господь приніс світові через своє Воскресіння, яка людину робить, повертає людині рай і робить її причасником вічного блаженного життя на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскресе!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.